Сьогодні в програмі військові допомагають долати наслідки негоди. Батальйон морської піхоти розпочинає новий навчальний рік. Учасники АТО частують побратимів безкоштовною піцею.
В Одеській та Миколаївській областях до ліквідації наслідків негоди долучилися військовослужбовці. На трасі Одеса-Миколаїв працює інженерна техніка військово-морських сил. За ніч розчищено понад 70 кілометрів автошляхів.
Працювали і на вітрі, і в морозі. Довелося нам звільнити не одну сотню кілометрів. Працюємо, як ви бачите самі, снігу 2 метри. Працюємо, стараємося, я ж кажу, це громадянський обов'язок допомогти друг другу.
Якщо в Одесі комунальні служби якось намагаються впоратися самотужки, то за межами міста ситуація критична. Саме тому місцеві органи влади звернулися по допомогу до військових. Тільки за добу вдалося вивільнити зі снігу 9 вантажівок, автобус із пасажирами і навіть доправити до пологового будинку вагітну жінку.
У нас був випадок, вагітну доставили жінку вчора до пологового будинку, тому що ніхто не міг це зробити і виконати цю задачу. Всі транспортні засоби, таксі, зокрема, відмовлялися зробити, тому вона звернулася до нас, і ми дуже оперативно виконали це завдання.
Сім'я Віталія Балабана була у сніговому полоні 1,5 доби.
Сидим, ждем, приехала техника, выручают нас, спасибо ребятам.
А ось у самому Миколаєві військові моряки розчищають трамвайні колії, тротуари та пішохідні доріжки. Армійці також допомогли технікою в Білгород-Дністровському та Болградському районах Одещини. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч. Одеський окремий батальйон морської піхоти був створений восени 2015-го. Отже, розпочинає навчальний рік цей підрозділ вперше. Перший заступник командувача ВМС Ігор Тимчук привітав особовий склад з початком нового навчального періоду та окреслив коло основних завдань.
Необхідно в найкоротший термін закінчити формування і підготовку другої роти морської піхоти до оперативного чергування бойовій тактичній групі Євросоюзу «Хелборг». Провести комплекс навчань, занять, тренувань та завершити це бойовим тактичним навчанням з бойовою стрільбою батальйону.
За словами Ігоря Тимчука, цьогоріч вкрай важливо обладнати пункт постійної дислокації батальйону, адже військове містечко частини не відповідає усім необхідним вимогам. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Че».
Глава спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні посол Ертурул Апакан зустрівся з міністром оборони України Степаном Полтораком.
Мені дуже приємно, що наші зустрічі з місією ОБСЄ і з вами, як з головою, стали регулярними. І ми зустрічаємось або з вами персонально, або з вами, з вашими представниками, для того, щоб більш ефективно виконати Мінські угоди.
Генерал армії України Степан Полторак підкреслив важливість перевірки представниками ОБСЄ інформації про недотримання незаконними збройними формуваннями вимог відведення важкого озброєння від лінії розмежування. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов провів прийом з особистих питань. Серед численних звернень армійців були й прохання внести зміни до закону про військову службу.
Прошу вас звернутися до міністра оборони, зробити висновок юридичного управління Міністерства збройних сил України та Генерального штабу та звернутися до народних депутатів з проханням підтримати дані зміни до законопроекту про проходження військової служби, які нададуть можливість звільнитися за власним бажанням військовослужбовцям, які заключили короткостроковий так називаємий контракт до кінця особового періоду або до наказу за демобілізацію, які відслужили 18 місяців з моменту мобілізації.
На початку січня, до речі, між святами, я був на передовій, відвідував деякі частини. Всі з нетерпінням чекали обіцяного підвищення грошового утримання, яке дійсно збільшилось в січні. І багато хто з тих, хто був мобілізовані і для себе думали, що робити далі, казали, як тільки ми отримаємо ці підвищені виплати в руки, звичайно, ми будемо думати і зважувати ситуацію інакше.
Это не значит, что, приняв эти зміни, всі люди звільняться. Це надасть можливість перейти на строкові контракти. І ми дякуємо Верховну Раду, дякуємо міністерству, то, що ви погодили контракти. І сьогодні, я вам скажу, взагалі в батальйоні «Айдар» приємно то, що наші ребята первой, второй волны мобілізації сьогодні возвращаются в батальйон на піврокові контракти. Взагалі більшість хлопців залишиться служити, тому що сьогодні, ну, в грошовому забезпеченні це дійсно так, є покращення.
Володимир Кухарський, Євгеній Роженюк. Час Ч.
На Чернігівщині в день хрещення Господнього військовослужбовці занурилися в освячену воду. Таке масове купання в місцевій річці, що поблизу селища Десна, організоване вже вп'яте.
Ми не можемо одночасно залучити весь особовий склад, який забажає, тому ми поступово, поетапно люди сюди прибувають. Ну, на даний момент десь порядка тут Біля 200 чоловік знаходиться.
Настоятель місцевого храму отець Ярослав провів святкове богослужіння та освятив воду в річці.
Ну, хрещенська водичка, вона свята. Знаєте, спочатку, звісно, трошки було прохладненько, а зараз все тіло горить. Дуже приємне відчуття.
Незважаючи на мороз та вітер, армійці сміливо занурювалися в крижану воду.
Сын второй год, тоже сыну 18 лет, тоже второй год. В том году я его как бы еще немножко не заставила, просто посоветовала так. А в этом году сам с удовольствием.
Після купання усі присутні могли погрітися у встановлених неподалік наметах. Там на них чекали страви польової кухні – куліш, шашлики та чай. Карина Калітовська, Олександр Штопун, Ігор Березинський. Час Че.
Святкували хрещення Господнє і військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на сході України. Бійці 93-ї бригади разом із місцевими жителями у селищі Карлівка, що на Донеччині, провели обряд занурення в ополонку.
Традиція традицією, свято святом, і таке буває раз в рік, і раз Бог дає таке очищення всім, то що самому не очиститися, приєднатися до природи.
Чудова водичка, хрещенська, саме справжня, саме чиста, очищається від всіх гріхів. Людина, яка віруюча, яка постилася і довго чекала цього свята, сьогодні відстояли повну службу. І для закінчення повного очищення треба було прийняти чисту воду йорданську.
У Києві заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов зустрівся із заступником державного секретаря США з питань контролю над озброєнням, верифікації та дотримання міжнародних угод Френком Роузом.
Дійсно, ви прибули в той час, який є важливим для України, для українсько-американських відносин та для рішучих кроків, очікуваних кроків з реформування Збройних сил України та структур управління Збройними силами.
Сторони обговорили питання двосторонньої співпраці в контексті поточної воєнно-політичної обстановки в Україні та світі.
Реальна ситуація на місцях не дозволяє говорити про ефективність тих заходів верифікації чи контролю, які на сьогодні погоджені сторонами в рамках Мінського процесу.
Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Че.
В цьому затишному місті чаклують на кухні справжні майстри своєї справи. Піцерія «Піца ветерану» відкрилась нещодавно, проте швидко знайшла своїх прихильників. Адже тут не просто смачно нагодують, але й почастують безкоштовно основною стравою учасників бойових дій на Сході.
Инициатива такая пришла от людей, не от меня. У меня разработана система скидок и бонусов для участников боевых действий. Но гости и люди захотели сами оплачивать для пацанов пиццу.
Ну, мы согласились, хорошо, ладно, и теперь они оплачивают, и у ребят есть возможность бесплатно кушать у нас пиццу.
Это люди кормят. Это они подвесы делают, а мы уже, ну, это не мы кормим. Это вот людям спасибо, которые, ну, именно действительно патриоты, и которые любят, ну, и родину, и тех людей, которых защищают.
Ідея створити такий проект народилася в Леоніда ще на війні. Та реалізувати його було складно. Спонсори не вірили в майбутнє піцерії, важко було підібрати і персонал. Проте на допомогу прийшли друзі та бойові побратими. У піца-ветерану усі піцайоли не з чуток знають, що таке передова.
Я лично не ожидал, что проект там, типа, там всем так понравится. Прямо я думал вообще, что сначала должны были работать только я и мой напарник Рафаил, вот, где-то полтора месяца. Но в первые 2 дня пошел такой ажиотаж, что нам уже пришлось набирать людей. На сегодняшний день у нас работает 7 участников боевых действий. Я думаю, что это не предел далеко. Будем набирать еще.
Ну, намного проще вместе, именно когда военные люди, ну, которые там, атошники, грубо говоря, намного проще общаться, намного проще все делать.
До речі, пригощають атошників випічкою не лише в піцерії. Хлопці привозять гарячі смаколики у військові шпиталі та на залізничний вокзал. А незабаром в меню закладу з'являться й нові страви. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, «Час Ч».